Дорога життя – це боротьба. Під таким гаслом відбулось грандіозне спортивне свято у Хмільнику. Районний будинок культури зустрічав переможців та призерів міжнародних, всеукраїнських змагань, майстрів спорту з греко-римської та вільної боротьби, а також художньої гімнастики. Усі ці спортсмени з'їхались до нашого міста, щоб продемонструвати в День захисника вітчизни усю красу та видовищність спортивних єдиноборств. Захід спрямований на відродження та розвиток даних видів спорту у Хмільнику. Ініціював таку акцію міський голова Василь Грушко.
Сама ідея розвитку боротьби і всіх видів, що пов'язано з боротьбою, стало те, що в минулому я займався вільною боротьбою. Це було дуже давно, але я чесно своєю працею на цьому борцовському килимі, як кажуть, виборов звання кандидата в майстри спорту. Це було дуже давно, це було в 70-х роках, ще коли я навчався в технікумі Тульчинському ветеринарної медицини. І от весь цей час мене ота думка супроводжувала, щоб купити борцівський килим, щоб сьогодні тренувати дітей, щоб діти були наші, як кажуть, настоящими бійцями. От. І от в Хмільнику я вже 12-й рік. І знову ж таки весь час мріяв таке, щоб цей борцівський килим був. Ну, я ставши міським головою, обравши мене наша громада міста Хмільник, я, як кажуть, озадачився на повних 100%. А тому <clears throat> було підключено всіх, запросили ми підприємців міста, які були, як кажуть, на моїй стороні в тому плані, що вони підключились до цієї ідеї. І от буквально за якраз 23-го була сесія, коли мене призначили міським головою. І 23 лютого на День захисника вітчизни, якось так зівпало з датами. От ми поставили борцівський килим тут в цьому прекрасному будинку культури. Ну і можна сказати, що розпочнемо таку нову еру для Хмільника в плані тренування, в плані залучення до дітей, до оцих прекрасних видів, цього виду спорту, як і всіх видів боротьби, починаючи з вільної, закінчуючи класичної, самбо, дзюдо і інших. Я знаю те, що у Хмільнику гарна традиція і гарні такі минувші традиції по боротьбі. Я хотів би сьогодні назвати таких борців в минулому, як Термосу Михайла Ілліча. Хотілося б зупинитися на Сергію Федоровичу Немержицькому, тій людині, яка 20 років в підвалі на вулиці 1 травня тренував дітей і який також своєю працею, своїм натхненням виростив багато майстрів спорту. Ну, обідно, як кажуть, за державу, <laughs> обідно за місто, що наші діти мають тренуватися у підвалі. От сьогодні є отакий подарок завдяки нашим підприємцям, і от хай діти мають змогу тренуватися.
Цей килим буде забраний з будинку культури, буде встановлений на базі третьої школи. От. А за літо, з весни ми почнемо демонтаж того борцівського залу, який є у нас на території дитячої спортивної школи. І я впевнений в тому, що ми спільними зусиллями громадою міста відбудуємо той зал і на зиму перейдемо туди. Тому що там є спортивна така база добра, там де є дітям розімнятися, там є душові кабіни, щоб дитина прийшла, переоділася, потренувалася і разом з тим помилася і пішла, як кажуть, оздоровленою додому. Ну, подальші які плани мої особисто і моїх, як кажуть, однодумців, це відродити стрілковий спорт, це відродити велосипедний спорт. Всі котельні, які сьогодні на території міста, це була моя предвиборча програма, зробити міні-спортивними залами. І наскільки мені це все вдасться, а я думаю, що це вдасться на 100%, ми це зробимо. При допомозі наших громадян міста, тому що це наша спільна справа. Діти – це наше майбутнє, і тому над цими питаннями потрібно працювати.
На свято завітав голова обласного відділення Національного олімпійського комітету України Федір Новік, який вручив подяки та подарунки представникам спортивної громадськості міста. Порадували громадян своїм виступом чемпіони області з вільної боротьби хмельничани Олександр Гребенюк та Дмитро Бойко, а також вихованці дзюдоїсти місцевого спортивного клубу «Богатир», які під керівництвом тренера Сергія Невмержицького показували техніку опанованого ними бойового мистецтва.
Набрасываем, набрасываем. Передняя подножка. Набрасываем, набрасываем активнее. Хорошо, молодцы, спасибо, встали.
Та чи не найбільшим видовищем для учасників святкової програми став імпровізований спортивний поєдинок міського голови Василя Грушка із чемпіоном світу, п'ятикратним чемпіоном України, неодноразовим переможцем Кубку України з вільної боротьби Петром Тисменецьким. Відтепер маємо надію, що за наявності професійного борцівського килиму для занять греко-римською та вільною боротьбою Хмільник зможе гідно зустрічати учасників змагань всеукраїнського та міжнародного рівня. А юні хмельничани здобуватимуть ще більшу прихильність та успішність у спортивних єдиноборствах, історія яких в нашому місті налічує вже більше 40 років.
Наша борьба началась с Михаила Ильича Термосы. Ну, в мою молодость я был еще таким же маленьким, как эти ребята, тоже пришел на борьбу, да. Так что история у нас уже где-то 40 лет примерно, <laughs> да.
И с этого, с Михаила Ильича началась борьба. В спортивной школе тогда был у нас ковер. Затем уже я после института занимался тоже, уже открыли тут клуб «Богатырь» у нас на 1 мая. И там уже переключились. Раньше мы вольную борьбу вели, но она что-то не такая зрелищная, немножко не пошла. В области просто она как бы умерла практически, потому что всего одни-двое соревнований в году. Одни-два соревнования в году. Так что это практически... А дзюдо, вот мы перешли на дзюдо, дзюдо идет и практически каждую неделю, то один возраст, то другой, третий, и она плюс зрелищная. Так что ходят дети, да. Ну, вот у меня сейчас 4 группы занимаются, начиная с самых маленьких, средние, уже более старшие и старшие. Так 4 группы. Ну, это в районе где-то человек 60 вот так занимаются. У нас же есть чемпионы Украины. Может, Шарапов у нас был такой, правда, чемпионом он Украины стал по боевому самбо. Ну, это не играет роли. Начинал он с вольной борьбы. Затем Гребенюк Александр тоже, он чемпион Украины тоже по боевому самбо. Потом Артур Кушнир у нас чемпион Украины по борьбе дзюдо. Среди школьников был чемпионом Украины. А Сафина Володя, кстати, <laughs> по карате у нас стал то ли чемпионом Европы, то ли чемпионом даже мира. Ну вот я вот пытался его найти к празднику, но <laughs> не удалось. У него телефон, видимо, поменялся. Сейчас у нас отличное отношение администрации городской нашей к спорту, я вижу, нам закупили вот какой красивый ковер. Так что наш, я думаю, сейчас пойдет подъем еще больше. Я думаю, мы на борьбу еще примем тех же ребят, тот же Кушнир, Гребенюк, они закончили пединституты. Мало того, что они и чемпионы Украины, они еще имеют образование педагогическое. Так что я надеюсь, что они у нас тоже будут работать дальше. И думаю, что из этих ребят будут не только чемпионы Украины, но и Европы, и мира, и, дай бог, Олимпийских игр.